Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Демидівський центр первинної медико-санітарної допомоги поряд із дев'ятьма центрами Рівненщини отримав новий медичний автомобіль. Завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я, Світового банку та Рівненської обласної державної адміністрації Центр первинної медико-санітарної допомоги Демидівської селищної ради поповнив свій автопарк сучасним автомобілем Renault Duster. Цей транспортний засіб дозволить сімейним лікарям швидше діставатися найвіддаленіших сіл цієї громади, оперативно надавати допомогу мешканцям незалежно від місця їхнього проживання, посилити доступність медичних послуг для кожного жителя. Разом працюємо над тим, щоб медична допомога була доступною для кожного мешканця громади. Директор ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимусь отримав нагороду від митрополита Епіфанія. Так митрополит Київський і всієї України Епіфаній нагородив Мирослава Тимуся грамотою за віддане служіння Богові і Україні та жертовність у захисті добра і правди та орденом святого великомученика Юрія Переможця. Це український недержавний орден, заснований Православною церквою України для вшанування людей за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Вдячні вам за самовіддану працю на благо людей. Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя та успіхів у вашій благородній справі. Вітаємо і пишаємось. У селі Андріївка Красненської громади завершили капітальний ремонт дорожнього покриття. Красненський селищний голова Роман Фурда, староста Андріївського старостинського округу Мирослава Когут та депутати селищної ради Роман Форошівський, Володимир Шеремета, Роман Башко побували на об'єкті, зустрілися з підрядниками, працівниками підприємства Т З О В «Шляхове ремонтно-будівельне управління номер шістдесят п'ять». Загальна протяжність робіт складає майже шістсот метрів. Ця вулиця, що веде до дитсадочка, роками перебувала у незадовільному стані. Якісні дороги – це в першу чергу якісна економіка у громаді, яка дозволяє наповнювати бюджет і підтримувати Збройні Сили України, а також переселенців.
У місті Берестечко на автодорозі, яка належить до доріг загальнодержавного значення, а саме по вулиці Козацька, завершено ремонтні роботи дорожнього покриття. двадцять другого жовтня у селі Козин освятили меморіальну дошку з іменами загиблих жителів навколишніх сіл, які загинули у роки Другої світової війни. Сини України, українські повстанці, ви померли як герої зі словами «За тебе, свята Україно! Хай вічною буде слава героям, що склали своє життя на жертовнику нації». Такі слова викорбовано на пам'ятній дошці. На урочисте освячення дошки прибули парафіяни та священик Свято-Покровського храму, жителі Козинської громади та родичі загиблих. Довгі десятиліття не було відомо імен тих, хто похований на даному місці. Тепер історичну справедливість відновлено. Село Козин тоді завмерло від страшних криків дівчат, хлопців та людей похилого віку. Російські кати звозили з навколишніх сіл усіх, хто не зміг коритися москалям. Звозили живих і закатованих, щоб вбити їх ось на цьому місці. Історія жахіття, на жаль, продовжується і сьогодні. Скільки ще на нашій землі є таких могил, де прості люди віддали своє життя за любов до України. І скільки ще буде. Слава Україні! Героям слава!